Всім привіт, з вами Ілля. Вітаю вас на моєму каналі Unpacking. Ну, розпаковка. Сьогодні ми подивимося на один набор Лего. Ось. Це Халк і робот. Його робот. Коштує цей набор 162 гривні. Бачите. І от, ну, вкласти, якщо додаєш там. Ще плюс ти, ну, купиш, ну, таку Тора з такою деталлю. Ти можеш зробити таку, типу, тут молот, а тут, ну, збільшити робота, так само і тут. Можеш зробити, збільшити того робота. І таку типу битву. І буде получатися, типу, Тор проти. Ім'я забув. Злодія. З 4. Тут деталів 154. Як так. Що ще? Як бачите, Тор в таких, ну, таких обладунках. Це, ну, по фільму Тор 3. Пам'ятаєте, такі обладунки були. Ну, хто дивився фільм. Ну що, тут більше якби нема що дивитися. Давайте почнемо дивитися на самого робота. Але перед тим хочу сказати, що у мене вже давно вже не було таких обзорів. Ось таких. І підтримайте це, ну, цей канал лайком, або канал типу якби убитий. І там такі, ну, як сказати, проблеми дуже. А канал він взагалі, я вже не пам'ятаю, скільки я зробив, ну, такі відео, ну, не шорти, але такі відео. Ну що ж, лайк, підписка, і ми починаємо. Ну що ж, ми вже бачимо робота і Халка. І так, як і завжди, тут є інструкція. Думаю, вам буде цікаво дивитися, ну, на інструкцію. Ось таку. Бачите, тут можна зробити, ну, покращити нашого цього робота.
О, чи ось це вже як робиться сам він. Ну, такого нічого такого цікавого. Тепер поїхали з. Я так думаю, почнемо з самої фігурки. Як ми бачимо, зараз тако, ну, Халк з такою зброєю, такою сокирою. Ну, і здається, ось таку ззаді можна подивитися. Такий темний. У мене ще є Халк. Ще один є Халк, але він такий, ну, я б сказав би, не такий і темний, він такий світлий. Можна порівняти. Більш нічого, ну, ще отакий шолом, волосся, ну, на жаль, не було. Не було. І це все, що я можу сказати отаке про це. Ну і це все. Тепер переходимо к роботу. Робот в нас, ну, простий робот може тут підніматися ось. Так, не було так дуже, бо дуже такий хрупкий, не дуже, ну, такі є, що може щось там зламатися. Як завжди ставиться. Ось тут буде наш Халк. Зараз я його. Зараз, так, зараз треба його поставити його сюди. Так, ось, все. Зараз поставимо. О, і тако зачиняємо. Звісно ж, бачимо, пальці може повертатися тут, руки тут може. Тако, щоб видно було. Ось, бачите, ну, ноги бачите, там ну, коліна. Ну. Тобто багато, що на що зброя, ну, тут ніде не чіпляється. Ну, тобто, воно десь, або можна сюди його тако причепити. Якось, о, якось так. Що? Ну, якось так.
Ну, або просто десь таку положити, таку. Або тут ззаді можна таку. Ну, щось не знаю, або таку сюди причепити. А хоча тут можна і додати. Треба щось своє тут трохи построїти. Ну так. Ну, як бачимо, коштує, ну, 162 гривні, ну, не так вже. Хоча більшості, ну, він такий маленький набор. 162 гривні трохи забагато. Там був ще й за 362 гривні. Ну. І що ще хотів сказати, що я вже буду закінчувати. Якщо сподобалось відео, став там лайк або дизлайк. Як ви хочете, пишіть в коментарях, чи щось я зробив не так, чи не так, типу, построїв, чи, ну, коротше, пишіть в коментарях. Як завжди, лайк, підписка. Всім пока. Скоро побачимось.